Ми їдемо сьогодні в Покровськ з бійцями батальйону безпілотних систем 68-ї бригади. І логістичні шляхи, в'їзд в місто все складніше і складніше, бо Покровськ напівоточений. І, власне, сьогодні вже пересуватися дорогами неможливо не лише без ребу, а й без детекторів дронів, з якими постійно їздять хлопці. Ну і, власне, будемо сьогодні спостерігати, використовувати їх як ще один необхідний засіб безпеки на цьому етапі війни. Оскільки в місті працюють ДРГ, досі там перебувають російські ДРГ, то українські військові попросили нас наклеїти скотч, ідентифікацію, аби уникнути friendly fire, аби дати знак іншим військовим, які працюють у місті, власне, що ми з українськими військовими сьогодні працюємо.
Біля ферми.
До дерева.
Цього разу, насправді, ходити містом якось набагато моторошніше, знаючи, що тут десь сидять російські військові. Ну і взагалі видно, що місто дуже, дуже таке якесь пустинне і порожнє.
Рухаємося.
По всьому місту висять нитки оптоволокна.
А? Десь по центрі йде, в приватному секторі.
Дуже багато дронів. Он зверху теж, я не знаю, чи камера зможе взяти.
Сюди, давайте.
Все місто в оптоволокні.
До луг.
Бігти?
Давай, давай.
Тримаю, все нормально. Рухатись.
Далеко?
Ну він вже від них трошки відлетів, але чую, що ще десь тримає.
Тут акустичненько краще чути насправді, ніж на дзигі.
Окрім того, що містом ходять ДРГ, ще інша є небезпека. Дуже багато розкидано мін. І от військові нас попереджали, що треба постійно ходити, дивитись під ноги. Раніше такого в Покровську не було, що прям так багато-багато мін. І, зокрема, кажуть, що вже бачили північно-корейські розкидані касетки.
Не заходь вікно, ні?
Як у вас справи?
Живы.
Ви з псом на прогулянку?
Да.
Не страшно тут?
Ну, что сделаешь? С ним же тоже надо работать, или как? Его же не бросишь.
А як от ситуація з ДРГ?
Ну, пока месть не было никого.
Не боїтеся цього?
Шо, ну, а что делать? Выход есть какой-то?
Не хочете виїжджати, да?
Да куда выезжать? С чем выезжать?
Ви пенсіонер?
Ну, конечно. Дом разбомбили, блин. С чем выезжать?
Ви в підвалі, да?
Да нет, это я вот сейчас у друзей.
Угу.
А мой дом разбомбили.
А багато ще тут людей?
Ну, не знаю, по бумагам говорят, 1000 с лишним человек.
Ага.
Их же что не видно. <laughs> Как?
Да, місто взагалі мертве, ми пройшлися.
Что-что?
Місто наче вимерло.
Да.
Угу.
Все, давайте.
Щасливо.
Счастливо.
Щось чую, FPV якийсь, ні?
А он горить, я казала, щось горіло.
Справа.
FPV.
Да. Куди? Справа за мною студенти.
Так горілим смердить. Можна мені руку подати? Дякую. Це Покровський ЖД вокзал. Власне, звідси їхало дуже багато евакуаційних потягів. І цей вокзал, він особливо пам'ятний для мене, бо саме тут я знімала свій перший репортаж з фронту у 2022 році. І тоді Покровськ тримався, був містом, яке було життя. І Покровськ тримався всі ці 3 роки. Але от бачите, що перетворюється це місто. Місто, мабуть, де вже немає взагалі жодних ознак життя.
Якщо насправді ви замітили, що ви йдете і всюди валяються кусочки FPV.
Угу.
Мотори, крила.
Летить? Щось летить.
Це точно діти, це не діти.
Ні, це ні? Мені щось здавалося, що такі маленькі.
А, це якась пані. Я думав, я подивись, велосипед.
Поняв.
Свої, свої. Хто свої? Оба.
Ай.
Церква стоїть, дивись.
Це кап?
Це кап. Це кап.
Церква стоїть. Ми у центрі Покровська.
Це Мавік.
Покровськ зараз це фактично напівоточене місто. Власне, логістика, під'їзди сюди зараз дуже складні. Складні через те, що росіяни тиснуть не лише на саме місто і не лише заходять у місто у вигляді ДРГ, але також протискають фланги українських оборонців з півночі і з півдня Покровська. Ой, щось летить. Тут був дуже смачний ресторан, а там за рогом відомий готель «Дружба». Думаю, багато журналістів там зупинялися, але його вже дуже, в принципі, вже рік тому як розбили. Ходімо далі, бо не можна зупинятися. Покровськ, місто Щедрика. Тут було написано, надпису вже нема. Дивись, український прапор, Владик.
Ще раз.
Так, секунду. А, диви, це бібліотека. Щось летить.
Це FPV.
Куди?
Куди ховаємося?
Не знаю. Давайте, давайте під стінку. Є, тут, тут, тут. Під стінку ближче. Прийшов.
Ми прийшли в центр Покровська, дійшли сюди. І насправді день от в Покровську ми сьогодні тут помітили більш-менш, що можна назвати спокійним. А от саме ближче до вечора дуже багато почало літати FPV. Крім того, почала працювати артилерія, і артилерія працює по тому місцю, по желізній дорозі,
По логістичних шляхах.
через яку нам треба вертатися. Тому, можливо, будемо перебудовувати маршрут. Неважливо також встигнути виїхати засвітло, бо через ДРГ може бути небезпечно виїжджати вночі.
Не назад.
Сонце дуже гарно. Секундочку. Боже, за нас.
Я думаю.
Ти думаєш, це наш останній виїзд в Покровськ?
Крайній.
Наш крайній?
Крайній. Не останній. Ну ви ж не будете тут кожен тиждень їздити. А рано чи пізно все дійде до того логічного кінця.
Що в ньому логічного?
Чисельна перевага ворога буде реалізована рано чи пізно.
Аби ми могли робити більше таких репортажів з важливих місць України, де фактично вирішується доля цієї країни. Ми би дуже хотіли далі їздити на фронт. Аби підтримати наші репортажі, ви можете долучитись до спільноти «Громадське» і підтримати нашу роботу.
Є.
Біля железки дрони чи гаубиця?
Підерська гаубиця біля железки.
Ні, стріляє.
А, все туди.
Вова, у вас тут є зараз таке, ну, що ви йдете і оглядаєтесь на будинки, бо не зрозуміло, хто там.
Звичайно. І це не тільки до того моменту, коли ми вже дізналися, що ДРГ проникнуло у Покровськ. Ти завжди ходиш і дивишся по сторонам.
Не знаю, ми як пішли оце попри паркани, то у мене відчуття, що там десь за парканом хтось ходить.
От у мене теж, мені от страшно.
Дуже багато цивільних, і вони в дійсності наганяють дуже багато шороху.
Сплітарня.
Це не обов'язково стрілкотня, це можуть збивати дрон.
Бо не зрозуміло, де цивільні, да, де.
Ого, ти.
Я думаю, що якщо б був стрілковий бій, він був би більш інтенсивніший.
Угу.
Ні, ну, думаю, теж по-другому.
Да, то тут і коти лякають. Сидиш на позиції, а вони всі товчаться. Виходиш, а там кіт собі просто пакет на голову напялив і бігає по хаті, б'ється в стіни. А ти виходиш, і в тебе вже повні штани страху. Зараз всі.
Щось летить.
Летить.
Летить. Все летить.
Може, туди трохи? Це Мавік?
Добрий вечір.
Як у вас справи?
Вашій хаті.
Слава богу, ну ее нахуй.
Як це так?
Не страшно вам тут?
А чого нам бояться, якщо у нас самогонка є?
А, де ви її берете?
Ха-ха-ха.
А
А якщо ми вам нальємо, ви не будете проти?
Ні, ми не п'ємо.
А я не п'ю.
так ни хреново хренячат.
В смислі ви не п'єте?
Це точно.
Як це як? Як це так?
А що, не так з водкою не так страшно?
Да не, хозяюшка.
Ой, наоборот, воно ще й якось так.
Ой, блин.
Кум, куда ты поперся, а?
Хозяюшка, вот дня два назад так хренячили.
Скотиняка бешеная. Ой, держите моего кума.
Труба была. Труба была.
Ой, брат.
А вот это когда дождь был, нормально.
Ну. А що тут кажуть, ДРГ ходить, не страшно вам?
В смысле?
Не чули?
Чулы.
Ну, якось чули, ну как-то мы еще не видели их.
Ну, не бачили, на щастя. Не.
Ну вот и... А в смысле, где они ходят?
То по Покровську десь.
Да.
В смысле?
Ви що, не чули, що російські ДРГ зайшли в Покровськ?
Ні.
У вас нема новин тут? Не ходите?
А звідкіля?
А у нас откуда у нас связь? У нас связи нет.
Да, вже тиждень.
Дронів дуже багато, ми ніяк не можемо підійти до машини, тому що дрони. Ми рухаємося просто від дерева до дерева. Але сьогодні, до речі, зустріли ще людей, видно, що в місті є люди. Поліцейські казали, десь 1500, ну, є.
Це приклад автівки, на яку можуть збирати 6 місяців, а виїзд зробила вона тільки один. Чує FPV. Рух, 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 рух.
На південь.
В цьому підвалі в Покровську позиція дронарів єгерської бригади, звідси вони працюють. Наприклад, сьогодні росіяни штурмують з села Шевченка, що на півдні від Покровська в напрямку міста. Але робота дронарів зараз значно складніша, ніж вона була раніше. Навесні, коли насправді ми знімали цю ж саму бригаду шершнів Довбуша. Складніше через те, що містом ходять російські ДРГ, не всі з них були знищені після того, як вони змогли прорватися через село Звірове у Покровськ. Тому ось саме в таких складних умовах, фактично на півоточенні, працюють, зокрема, і оператори БПЛА.
Підніматися не будемо, щоб наші силуети не були. Це, походу, робота авіабомби, я так думаю.
Да.
Люди жили собі, горя не знали. Покровськ пам'ятаю ціленьким, цілюсіньким. Я ще в 23-му році сюди їздив, коли був на Вугледарському напрямку.
Угу. І що, вам подобався Покровськ?
Так. Подобався. Мені Родинське подобалось. Мені Добропілля подобалось. Мені взагалі на Донбасі подобається, бо я сам із 990 кілометрів звідси живу. Ну і так, люблю Донбас, люблю цих людей, що тут. Я їм співчуваю щиро просто.
А тут от ситуація...
Вона дуже-дуже критична. Близько до критичної.
Через оточення.
Через оточення, через ДРГ, через накопичення під*рських сил, типу вони сюди позаганяли стрільців і вони розстрілюють наші автомобілі, плюс їхні FPV і крила нам не дають спокійно заїхати. Вони нам ріжуть логістику. Інформацію.
Приїхали спеціальні підрозділи підерські, які в загальному спеціалізуються на тому, що дуже класно мінують дороги з FPV.
Це з Рубікона чи якісь інші?
Так.
Так, Рубіконовці.
Угу.
Навіть з К2 Верес сказав, там, де, блядь, вони, він нікому не завидує.
Угу.
Ми їх стримуємо, типу, від Очеретина, здається, якщо я не помиляюся.
Тут в хлопців наших є азарт. Типу, хто там в рибалці ти хочеш злапати більшу рибу, в охоті ти хочеш вбити самого більшого оленя, а тут хлопці завжди стараються на кількість.
Угу. На кількість і на якість.
Скільки? Да. Всі моменти у нас, як хтось вбиває цікаву підара, це просто дуже класно.
Да. У нас ажіотаж, у нас ажіотаж.
Це да, зразу кидається в групу, всі коментують.
Всі, да, о, так надо лучше, типу, зараз ми в'їбемо краще.
Да.
Да, у нас, типу, йде по-нормальному спортивний інтерес, так точно.
Спортивний інтерес
Ми не заздримо один одному, ми просто хочемо покращувати наші результати.
Угу.
І хочемо залишатися живими, і щоб наші побратими всі живі залишалися і поверталися додому неушкодженими. Це наша основна робота. Убивати і залишатися живими.
і захист піхоти нашої.
Угу.
До всіх точок, яких ми можемо долетіти, ми зробимо все, щоб вони дійшли.
Бо наша піхота – це наше все. Золоте руно, як то кажуть. Я вчора бачив піхотинців з 25-ки і верблюдів, ну ті, що на довозі. То таке відчуття, ніби вони з пекла вийшли.
Угу.
Чорні, грязні, втомлені, очі перелякані. Видно, що хлопцям, ну, не переливки. То порівняно з ними ми ще взагалі кайфуємо.
А ви оце коли заїжджали на позиції крайній раз?
Крайній раз в червні. В червні, але ми ще їздили іншими дорогами.
Угу.
Воно тут дуже різко все помінялося.
Угу.
Зараз, по суті, по логістиці вони нам керують, куди ми маємо заїжджати.
Угу.
Ми могли це все змінити, але потрібні люди. Потрібні люди, щоб виставляти позицію з ребом, потрібні люди, щоб виставляти з такими помповими рушницями, як ми приїхали.
СПшки, типу, надо. Угу. Щоб були вуха, щоб, типу, акустично зрісовували, якщо нас не бачать радари, щоб вони акустично нам передавали, де воно що рухається. Отак і в підарів.
Підарів, да, вже давним-давно, типу, є СПшки там, де... Ну, у них, типу, ресурс людей. Вони виставляють на початку посадки, і, типу, навіть мавіки, летячі FPV-шки, ми завжди, типу, собі певний маршрут якийсь тримаємося, бо ти летиш по орієнтирах, особливо коли туман.
Угу.
І все, вони просто стоять, чекають, і ти підлітаєш. Ну, деколи пролітаєш, деколи не пролітаєш, але...
Тобто підрозділи, які займаються лише тим, що полюють на дрони.
Так. Та я думаю, що це в них звичайна піхота, тому що, блін, ми там прилітаємо, ще їх теж, блін, не лишаємо, типу, бо ми не можемо долетіти. Звичайно, ми їх знищуємо. Але ти їх знищуєш, типу, все, там 2 години часу, вони не виходять на зв'язок, типу, інша група зайшла. Взяла, все, вони вже стоять.
Угу.
Да, в них ресурс. От вони нас беруть кількість, сугубо кількість.
Це вони пробують забирати ті тіла, коли є погана погода, але більшість наших посадок зараз виглядає так, що потрібно перед посадкою виривати таку велику яму і просто бульдозером це все туди стягувати. Були моменти, що вони навіть виходили з бліндажа, де накопичуються, і пробували сунути до наших позицій, але ми завжди їх лапали. І ж один момент був такий критичний, що вже дуже близько підповзли, це вони накинули на себе трупи. Проповз, ліг, проповз, ліг.
Угу.
Ну, з Мавіка, навіть з Мавіка тобі буде дуже тяжко серед 10 трупів побачити, під яким трупом де живий.
Зорієнтуватися. Ще плюс у них плащі ці.
Угу. Вони працюють, так?
Оце плащі, так, плащі дуже класно працюють, коли от спека.
Да?
Спека, він в чистому полі може повзти там 3 дня помаленькими цими, і ми так його не побачимо. Але раз пам'ятаю, оце як тільки заїжджала та їхня морська піхота, я кажу, це, блін, я боявся дуже, що за тарзани приїхали.
711 чи 500 морська оця, да.
Та. І у нас там є танковий рів, і таке чисте, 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 чисте поле.
Тихоокеанська. Тихоокеанська.
І тут кажуть, що типу підар в полі в маскхалаті. Я вилітаю, дивлюся, а там такий, типу, поодинокий кущик, який чисте поле, блін, білий день. Я не знаю, на що він надіявся, він так попри той рів собі так, знаєш, хоп, хоп, хоп. Ну, не добіг він нікуди. Відпрацювали гарно, він так і лежав.
Да, Меломан у нас нещодавно з'явився, але він ну, набив вже стільки підарів, типу, за короткий час, що він став нашим сержантом роти, типу, і це дуже добре.
Це...
Хороший хлопець, типу, я за ним піду і в вогонь, і в пекло.
Та тут та всі у нас хороші, типу, всі, там багато хто, типу, говорить, що якісь є підрозділи, що в них якісь погані люди, цей. Кожен є по-своєму унікальний і різний, і просто до кожної людини потрібно знайти свій підхід.
Да, кожен зі своїм характером просто.
А як оце сидіти в покровських підвалах, знаючи, що по місту ходять ДРГ?
Офігенно, офігенно. Я тільки чекаю з ними стички.
Чого?
Ну, так точно.
Серйозно? Не страшно?
Я не страшно ні капельки, ні на одну секунду.
Бо ви з піхоти.
Так точно. Я знаю, що робити. Я не побоюся пригнути на гранату, якщо це буде небезпека для моїх побратимів, типу я готов з собою прикрити гранату. І це не жарти, бо я вже двічі був в ситуаціях, коли я себе чуть не підірвав. Бо був в таких ситуаціях зажатий, типу, в підвалах, що, ну, я вже сидів і зажатою гранатою щекою в руці.
Ну, ви якось переглянули свої заходи безпеки в зв'язку з останнім?
Так точно. У нас тут все заміновано, тому ходіть обережно.
Тут максимально обережно.
Наші йдуть? Хтось іде?
Ти забери три колгота. Наші ж тут поруч стоять, поняв?
Наші.
Наші такі, да.